Румуни виходили собі голі просто. І все тут звисає, ти маєш на то все дивитися. 16 годин на полі без перепочинку.
16 годин?
Обід півгодини.
Пиздец напився, глоток води нахуй. За цілий день, блядь.
5 кілограм 3,5 євро. Румуни вже тікали, не стягували 16 годин через ліс, і їх навертали, садили машину, вертали, казали, ще по ящику вона замовлення.
А ти далі.
Тут емоції зашкалюють у всіх, тут нереально працювати, тут нас просто за людей не рахують. Як можна дати людям в 10 ранку поснідати і тримати на полі до 7 годин вечора? І ще не хотіли відпускати.
Іду вішатись нахуй.
Робити все, що нам скажуть, бо то українці, бо там в день можна заробити стільки, скільки в нас в місяць заробляють.
В мене є хороші новини для тих, кому треба переказати кошти з-за кордону в Україну. Міжнародний сервіс переказу грошей TransferGo вводить абсолютно безкоштовні перекази в Україну. Тобто без комісії абсолютно, яку суму ви відправляєте, така вона і прийде. Так що кому треба переказувати кошти, будь ласка, посилання буде внизу під відео, переходьте і користуйтеся. Я вам скажу, я ще раніше, коли в Польщі був, теж один раз переказував TransferGo, тоді ще була комісія, я з Польщі переказував, і там через карточку на карточку все проходить дуже зручно, і там і на телефон програмку її можна скачати, і сайт в них є. І ще не більше зараз взагалі зробили абсолютно безкоштовно, без комісії, такого ще не було, тільки от ввели, і дуже круто, зручно можна цим користуватися. Кому цікаво, посилання внизу під відео. Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Всі ви знаєте Іру, яка була зі мною на роботі минулого літа. В одному з минулих відео вона сказала, що їде на роботу в Німеччину. Вона мала туди їхати на ціле літо, на 2,5 місяці. Опа, пацанчик вже зайшли. Що ви мені роздав? Erotic масаж! <laughs> Paradise, erotic масаж. Вона мала туди їхати на все літо. Вона буквально пробула там 10 днів в тій Німеччині, і вона вже тут приїхала. Зараз ми неї запитаємося, що в неї там сталося. Походу, її там жорстко розвели, киданули. Ну, робота мала бути на все літо. Вона сказала, що роботи немає, а вона ж заплатила за вакансію. Зараз ми запитаємося в неї, що там сталося і в чому проблема. Так, я приїхав форум, де десь зараз має бути Ірка. Ой, йоми, що так всі поприпарковувались? Так, шукаємо місце, слава Богу, місця багато. Зараз від'їду з парковки і Іра розкаже про свій досвід роботи в Німеччині, да?
2 тижні. Стільки людей в мінусі поприїжджало, що капець.
В натурі? А що, а як?
Мінус 20 центів. Люди не знали, чим додому добирати. Ну я в плюсі, але якою ціною?
Якої?
16 годин на полі, 2-3 години спати.
А ти 2-3 години спала?
В натурі я цілий тиждень спала 2-3 години, потім щось трошки в день спали. От тоді останні дні, коли ми вже не виходили на роботу, просто собі двіжували, бо ми знали, що ми додому їдемо. А вчора ми їхали, ті гроші забирали, ті, що нам мали вернути.
А, ті, що ви заплатили, я от
Не всі 250 вернули. Мали, бо сказали, коротше, сказали, що роботи тут на 2 тижні, клубніка вже закінчується.
А ви скільки платили? 300?
І ми собі порахували, але сказали, що вертають дорогу туди і назад, і тих 350 євро вертають. І ми собі подумали, на що нам...
Чекай, ви заплатили 350 євро за вакансію, да?
Так.
350, ніфіга собі.
І ми собі подумали, якщо вертають все, плюс дорогу, то ми їдемо додому, тому що тиждень працювати на них, а тиждень для себе. 2 тижні пахати, щоб там заробити 300 цих. Але реально пахати.
Чекай, з чого, що за фігня вообще? Чо? Ви мали їхати на все літо, заплатили 350 євро.
Та, мали їхати до 25, з 1 червня по 25 липня у нас мав бути виїзд.
А що за фігня, що сталося? Червень.
Сказали, що потім буде погодинка, погодинка, потім виявилося, що тої погодинки буде 2-3 години в день по 8 євро, плюс житло, харчування. Сказали, що там страхування 1,6 євро в день. Потім ми за страхування заплатили, а та що фермерка бере собі страхування. Коротше, лишатися там, заробляти по 20 євро в день нам невигідно було. І ми подумали, якщо нам вертають тих 350, але на другий день не все помінялося, і вона вже нічого нам не вертає.
Спочатку.
250 євро вернула. Цей фермер 2 дні розривав контракт, розрахунку не давали. Тянули, тянули час, і час терміну пройшов, що вони нам...
Чекай, давай так, <laughs> я ж вообще, ти так розказуєш, я вообще мало.
Тримай.
Блін, я не знаю, як, та поклади, може, якось.
Давай, ні, давай зараз заїдемо тоді.
Давай зупинимося, да. Буде.
Обіцяли 8 годин по 80-120 євро в день. Тих 80 євро в день можна було зробити. Я заробляла 80 євро в день, але це було 16 годин на полі без перепочинку.
16 годин.
Обід півгодини. Привезли канапки підігріті за 2,5 євро. Уявляєш собі? Я думала, то були нормальні обіди і сніданки, а то взагалі нам вигідніше було.
А, харчувати вас мали?
Бо харчування взагалі там недорого. Я думала, в Німеччині дорого буде. Ні, ніфіга. Ми щось стратили за тиждень по 14 євро, ми жили дівчатами, там, ми готували хлопцям ще. З нами там в сусідній кімнаті восьмеро хлопців жило і нас четверо дівчат. То ми так здружилися компанією, ходили всюди.
Нормальна компанія була?
Хлопці ящики носили, нам взагалі нормальна компанія.
Краще була компанія, ніж в Польщі?
Ну, я не знаю навіть. Там одне, там друге. Ну, то все одно ми так не сильно не здружилися, як з вами, тому що ми менше були. Ми були з румунами на полі, з циганами. Блін, не красти по румунський цап-царап, вони там
Красти по-румунськи цап-царап?
Та, вони там ящики настирили, ми збирали, румун міг підійти, взяти нас ящик, здати на себе.
І в тебе крав?
Ні, мене не вкрали. Бо то румуни, вони фігачують, не знати скільки ящиків в день, вони там з сім'ями приїхали заробляти, вони там мали по 150 євро в день. Вони пахали як коні. Ти розумієш, ми пройшли піврядка, вони цілий рядок вже пройшли і йдуть вже назустріч нам.
Румуни, да? Навіть швидше за тебе пахали?
Звісно, що швидше.
Ти пробував, до речі, какао в Макдональдсі?
Угу.
Хто не пробував какао в Макдональдсі, попробуйте, це просто шедевральний напій. До речі, купив це какао, розраховувався такою карточкою Монобанком, тому що там є кешбек, наприклад. Я купив, там потратив скількись там грошей, і 4% зі всієї суми мені вернулось назад на рахунок. Так що, якщо тебе немає такої карточки Монобанку, ти можеш її зареєструватися за посиланням внизу під відео і забрати свою картку Монобанку. Які взагалі плюси в неї? Що вона безкоштовна, по-перше. По-друге, якщо ти скачаєш по моїй ссылці, в тебе буде 50 гривень на рахунку, і якщо ти будеш, ну, наприклад, кидати свою ссылку друзям, за кожного друга ти будеш мати 50 гривень і можна на тому пару гривень заробити, наприклад, там є реферальна система. Ти скачаєш по моїй ссылці, мені буде 50 гривень, і тобі буде 50 гривень. Так само можеш друзі своїм кидати, і кожен буде мати по 50 гривень, і ти будеш мати 50 гривень. Розраховуйся завжди ця карточка Монобанку, там продукти купляй, кафешка, завжди не розраховуйся, по проценти капать, і так за день, 2-3 місяць, там така нормальна сума нараховується.
Зараз допиваємо каву і почнемо.
<laughs> І почнемо. І допиваємо каву і почнемо то все діло грязне.
Спочатку нас завезли в ресторан. Фермерка всім отакі обіди <laughs> привезла. У них обіди фігня.
Ага.
Нас смачніше готують. Отакий, бачиш, у них отакої форми хліб.
Ага.
Каву всім, ну, за її рахунок. Так само на наступний день вона привезла нам на кімнату отакий десь ящик, там ковбаса, варення різне, та сири, та фермерка, сири, ну, коротше, хліби, там десь такий нормальний пакунок їди, десь нам тиждень хватило.
Да. Фермерка, на яку ви працюєте?
Ці фермери нас були поляками, та, там, коротше, ні, марає, там такі крикливі були.
Да? Да. Поляки?
Та, що ящики приймала, така добра була. Там ящики не були так, що от сканувалися. Вони сканувалися, але вона писала собі на листку, типу, кожен ящик.
Угу.
Хай вдень там було, та, вдень там було приблизно 20-30 ящиків, то вона все на листку писала.
Угу. Ручкою, да? Записував.
Там можна було помилитися, бо вона ручно, і що до неї, я їй щось сподобалось, і вона мені завжди дописувалася ящики.
Угу.
Якщо я бачу, ні, якщо я бачу, що там мені не вистачає, не зарахували, то вона каже.
Дописував? Ти збирала клубніку. Ви збирали клубніку.
Та потім сказали, має бути погодинка.
А потім...
Погодинка буде вона, але кілька годин в день і не факт, що для всіх, чи для дівчат, чи за хлопців. І казали, що потім робота дуже шкідлива буде, та на укропленні щось, коротше, не дуже.
Ага, а спочатку вам такого не казали, як ви мали їхати, да?
Ні.
Спочатку казали, що завжди буде по 8 годин, по годину, все буде чітко.
8 годин, 16 не хочеш?
Ні, ну якщо по годину, потім вже після...
Та. Не було тиждень інтернету. Отут не було інтернету. Навіть не мали як з батьками зв'язатися. Сказали, привезуть карточки, не привезуть, так нічого не привозили.
Да.
Їх треба було якось реєструвати, ще там щось.
Я думаю, ти не виходила на зв'язок.
Взагалі, я була без інтернету, ми вже, а Нам не хватило тут всіх місць, і кілька хлопців переселили в Тарну. Там на квартири, там шикарні умови. Бо тут якби гуртожиток, а там квартира.
Да.
Тут душ на 40 людей, а там на 4.
Угу.
Там у нас окремо вже все було. То нам румуни перший день клубніки принесли. Бачиш, яка клубніка?
Ага.
Така нормальна. 5 кілограм 3,5 євро. Порівняй 5 кілограм буруки і 5 кілограм цього. Бурука, яка малесенька, а та клубніка бувала деколи отака.
Кіло.
Отаку казали не збирати. Немає товарного вигляду.
О, отак от, да?
Та збирати мінімум отаку.
Велик.
В кінці вже коли закінчилась клубніка, спочатку румуни всі стали з поля, зійшли, сказали, не за 3 євро тут рибу тут збирати не будуть, бо вже мало є. Хоча ще їй було нормально. І сказали на другий день, що румунам щось по годину оплачують чи що. 8 євро годину, ми бачимо, що вони вже розслабились, збирають. Ми тупо зійшли з поля, ця приїхала, чуть не плакала. Та фермерка, бо є в них замовлення, розумієш?
Фермерка?
Чому по 16 годин, в них не там 8 годин, все, їм треба назбирати ту кількість і все. В них замовлення, в них такі гроші пропадають, що капець.
Угу.
За день я назбирувала 20 ящиків мінімум.
60 євро.
Але ми працювали на...
Всі отак в середньому збирали, да?
Ну, хлопці там не виходили, вихідні собі робили.
А можна було на роботу не виходити? Не штрафів не було?
Була дівка, яка заробила 900 євро, вже чистими. Вона в день збирала по 30-40 ящиків.
Чекай, так, це.
Нахерачила як
40 ящиків. А ти за скільки? За 2 тижні чистими скільки привезла?
600 плюс 250 нам віддали.
Привезла 600 євро чистими.
І дорога 80, туди і назад 60, було б більше.
А ти кажеш, що клубніки...
Ми вернулися через те, що ми знали, що клубніка закінчилась, робота лишилась на 2 тижні. Тиждень працювати на компанію <laughs> посередника.
Угу. А чи як на компанію? А чи як на компанію? Як так?
Ну, бо відробити тих 350 євро.
А, за ВК. А, ви знали, що вам вернуть, якщо ви поїдете швидше.
А нам сказали, що якщо ми їдемо зараз, нам вертають 350 євро плюс дорога туди і назад. Ми приїхали, <laughs> нам вже вертають 250.
Ага. А вони поняли, що вони лоханулися, що вони, типу, не...
Вони думали, пару людей поїде. Тим, хто їхав день перед тим, вернули. Ми поїхали, нам вже не вернули.
Та компанія, що давала ту роботу, вона знала, що така фігня буде, типу, що не буде роботи.
В нас, та чуєш, той приїхав, вони там чуть його не побили наші всі. Він такий каже, я маю юристів.
То хто?
Той, на кого та компанія працює. Нам сказали постіль не брати. Тут ми приїжджаємо, кажемо, 15 євро постіль. Подушка і цей каже, ні, то ми не будемо брати. В принципі, то не було холодно. Брала наволочку, в наволочку кинула таку куртку балонову, скинула, типу, під голову.
15 євро. Угу.
І, ну, мала я таку теплішу, пам'ятаєш, я мала польщі таку тепліший коцик. Я накривалася. Мені, в принципі, не було холодно, і ми відмовлялися. А потім Сказав через ту всю фігню, бо там дехто купляв, що він за свій рахунок нам купляє. Я привезла додому ковдру і подушку.
Да?
Та. Румуни вже тікали, не стягували 16 годин через ліс, і їх навертали, садили машину, вертали, казали, ще по ящику в нас замовлення, ще по ящику, ще збирайте, бо ще є ящики.
А ти далі. Втікали через ліс, румуни їх привозив?
Та, то капець. Ти розумієш? Ну я задоволена, що я поїхала, тому що як не як я в плюсі.
І ти в нормальному плюсі?
Я за 2 тижні все одно тут би не заробила, то що я заробила.
Ну, так. То понятно, скільки то 500 євро, тупо, ну чистими 500 ти привезла, да?
Так.
За 10 днів 15 тисяч гривень.
Були 2 тижні, ми собі там був просто душ.
То вообще нормально ти в плюсі.
Румуни виходили собі голі просто. Ти розумієш? Є кабінка, закривається шторка. Вони, блін, виходять, все тут звисає, ти маєш на то все дивитися.
Ти дивилась?
Та блін, що вони не можуть? Я виходжу собі до ладу, там в білизні вже вийти, типа на загальне, і там вже замотатися рушником. Ну нащо голими виходити, щоб всі на них дивилися? Я розумію, що це там, ну, дівчачі окремо і хлопчачі, але все одно для чого таке робити?
Але видно все одно, да?
То ж
Мені цікаво, як в мене там буде. Я ж, коротше, теж літом планую їхати. Якщо вам цікаво, як там в мене буде, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео.
у нас день на дні бунт. Я збираю, я не знаю, збирати мені чи ні, бо настільки все невідомо, чи то кажуть, їдемо додому, то не їдемо. Привозили таку фігню, що набирати баклажку. І ті румуни спочатку йшли, вони всі ящики розгрібали, нам давали по ящику збирати, вони брали по 4, такого все нагрібали, за воду. Вони йшли, вони тими брудними руками вони брали, типу, таку штуку набирати, ну, оцього рахуй нема, набрали воду, і вони пхали в той компот, нам компот привозили, та а потім пий після них.
Грязні руки, да?
Звісно, що я не буду пити ліпше, ніж я буду пити таке. Як можна?
Коротше, Ірка показує чат, в якому вони, ну там вайбер, у них група є, хто їхав, всі зібралися тому, і там вони переписуються, там просто жесть, дай я почитаю. Або почитайте сама. Оце от.
Оце? <laughs> Ні.
Ну там просто жорсткі мати.
Тут емоції зашкалюють у всіх, тут нереально працювати, тут нас просто за людей не рахують. Як можна дати людям в 10 ранку поснідати і тримати на полі до 7 годин вечора? І ще не хотіли відпускати, ще ніби треба нарвати 30 ящиків. Люди вже ледь стояли, їм пофіг. Ми за 14 годин в середньому заробили 40 євро. Ну, то фігня, то якщо вона так, значить, робила, якщо на 40 євро заробила. Я за 14,80 заробляла. То ми це ледь затрати відбивали, всі ледь ходять. Умов життя немає. Що тут не все так чудово, як ви говорили, як це зрозуміти? <laughs> Тут, коротше, капець, ребята.
Тут така мати просто, от дивіться.
Ми за...
Оце переписка, практика літа, це всі, що їхали на ту роботу.
Ми за страховку вже заплатили 380 гривень. Яка ще страховка за 1,6 євро в день? Тут самі витрати, <laughs> нами керують поляки.
Мати, да?
І за румунів ніхто не говорив. За це 2,5 євро. Хліб, в хлібі сосиска, там котлета якась чи відбивна, 2,5 євро.
І то обов'язково було.
Так, і то обов'язково. Ну потім.
Харчування на полі.
А перші дні оце 4 євро, це ще нормально, куди не йшло. Тут щось якесь м'ясо, та макарони, подвійна порція на одного.
4 євро це що? Теж обов'язково.
Та, ну, от то я не доїдала. Як на дівчину, типа, для мене то забагато я хлопцям віддавала, а ото для мене якраз для хлопців мало.
Багато було, да? Так, давайте тепер по порядку, типу, в чому вас обманули? В кількості роботи.
Кількості роботи, графік, скільки часу буде та робота, ж ненормований робочий день. Вони взагалі не були в курсі, що це студенти їдуть, вони думали, ми там будемо робити все, що нам скажуть, бо то українці, бо там в день можна заробити стільки, скільки в нас в місяць заробляють.
Та жара, на. Що у них, сука, розуму нема?
Блядь, мене це заїбало.
Ось така проблема у нас з водою.
То пиздец просто. Оце баклажку, ну, блядь, настільки народу.
Баклажка на 50 людей.
Отако.
Яких 50, де їх ще?
І чурок. Все.
Лейся, лейся, то ніхуя нема.
Мы требуем воды. Много.
Блядь, ніхуя нема.
Напився? Нормально?
Та пиздец напився, глоток води нахуй. За цілий день, блядь.
Наша банда. Не наша банда.
Ну така єбанута банда, що то йобнутись можна.
А це в натурі якийсь іностранець, на.
Да-да.
<laughs> Як ти себе відчуваєш, скажи?
Я рад.
Іду вішатись на.
Каже, всі ми раби Божі.
А на даний момент Іра знаходиться в Польщі, да, вдома вона довго не потерпіла і поїхала на роботу в Польщу. Така от Іра роботяга, не може вона сидіти на одному місці. Ну все тоді, окей, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а підписуйтесь на канал, тому що я теж поїду на роботу літом, і щоб не пропустити мої відео нові, там де вже я буду знімати іменно саму роботу, буде вообще все чітко. Щоб не пропустити то відео, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Пока.
Щастя, здоров'я, многое літа, всім бажаю щастя і любові, щастя, здоров'я, многое літа, щоб були веселі, вічно молоді.